Бог нас благословив благословінням, яке перевищує кар'єру і якісь матеріальні здобутки. Це благословіння Божого Слова. Бог людину найбільше благословляє Словом Божим. Тому що Слово Боже, воно дає не тільки знання про Бога, воно дає благословіння, воно змінює життя, воно змінює характер, воно дає впевненість у завтрашньому дні. Воно вірою переносить нас у воскресіння з мертвих. Через оце слово ми віруємо, що прийде день, який всі в гробах почують голос Сина Божого і, воскревши, оживуть. Це благословіння Слова Божого. Ісус говорив, ці слова, які я вам говорю, вони є дух і життя. Вони дають життя, вони дають щастя бути там, де проповідується Слово Боже. Я дякую Богу, що сьогодні разом із вами можу бути на цьому місці, де Слово Боже проповідується, де розказується свідоцтва, як чоловік був мертвий, а став живий. Слава Ісусу Христу!